Всім привіт! Якщо ви дивились, як ми сіяли, то сьогодні хочемо показати, чи воно посходило. Так, редисочка, звісно, посходила. Це вона посходила, до речі, в рядках з морквою і з буряками. І всіх цікавить, чи посходили. Іванка, чи посходили буряки, ті, що ми сіяли забутим способом?
Сходять по чуть-чуть.
Сходять?
Так.
Ото вони, да?
Ну.
Сходять. Нормально.
Ну, я бачу.
Та що по чуть-чуть? Я цілий рядок бачу. От.
Ну, ти вже бачиш, як я вже тут пройшлася, а я не бачила.
Угу. Ну так, знаєш, якщо ми не бачили, то не означає, що їх там не було, аж поки ми не побачили.
Я так якось на помет. Ні, є, зовсім нема.
Є, звісно, є.
Бачиш, вони.
А, ото ти розколупала, да? Червоного буряка.
Угу.
Во, бачите? Є, сходять.
Ну, я так, видимось ноль по приборах. <laughs> Ось
І тут сходять.
аби стежки зробити, потім вже дам раду. Бо якщо я спочатку, то буде йому дуже все важко.
Ну, до речі, теж багато глядачів писали, що такий метод дуже подобається, що вони вже таким користувалися, і їхні бабусі, і батьки користувалися.
Так шукаю якось.
Так що, хто не бачив, то ми просто робили рядки і, не засипаючи, ногами топтали насіння, щоб воно добре влізло в землю, а тоді засипали.
Угу.
От, і ви почали писати, покажіть сходи, чи сходить насіння.
Ні, ну є, от о, покажи.
Є насіння, сходить, все нормально.
Тут, тут.
Я думаю,
Угу.
що якби ми так не робили, то може би воно пізніше сходило.
Просто дощів не було. Від того періоду, коли ми садили, сіяли, не було взагалі дощів.
Ага. Не було.
Чи було?
Чи були?
Щоб я не збрехала.
Ну, це все залежить, то все залежить, можна сказати, від кліматичних умов, від року, чи багато дощів, чи мало дощів.
Щось не було.
Але цей метод на випадок того, якщо велика посуха.
Ні, бо є, навіть отуда дуже сходить.
Та, звісно, є.
Вот, гарненько.
Не знаю, чи камера показує, але видно.
Вот, оце.
Цілий рядок, рядків всі видно.
Ну.
Як велика посуха, то такий метод, він, ну якби, ви підстраховуєтеся. Краще щеплення з ґрунтом, а не пухкеньке таке. Воно тоді там руками чіпляється і ногами за ґрунт, і зубами. А так ви задобкали і все. А якщо погода нормальна, то можна і класичним методом. Так що все окей, все сходить. А ще горох показую. Коротше, якщо ви не бачили, як ми сіяли горох таким креативним способом, то подивіться. Тоже горох класно посходив. От є. Тільки, мабуть, він буде вилягати, бо він посіяний одним рядком повністю і не буде підтримувати один одного. Ну, саме найбільше, кожного разу я заходжу дивитися, що за сортом феномен.
Саме найбільше мене цікавить. А тут, можна сказати, ну, тут щось є. Отут щось є. Так якби прижилося, процентів отут вже є нормально. Тут. Ні, є якісь, є зрушення. Є зрушення, я вам скажу. Тут є. Ого, все, дивіться. Конкретно ось цього разу я думав, що навіть нема чого йти, бо то все те саме нецікаве. Але цього разу я бачу, що феномен пішов. Ну, прижився він не повністю, якось так слабо. От. Слабо прижився, здається, може процентів 30 не прижилося. Або може він ще потім повиростає, не знаю. Так, це який тут, не знаю. Гарненько, бо це теж. Тут Іванка пройшлася в рядку. Ну, а далі все класно, все росте. Цікаво, що бур'янів немає на полі. Все, поланка росте, суперово. О, є бур'ян. О. Скоро будемо гроші возити КАМАЗами. Так як <laughs> дехто пише, а дехто пише, що нічого не буде. Ну, побачимо, побачимо. Якщо вам дуже цікаво, то підпишіться на канал, спостерігайте за тим, що буде далі, тому що не хочеться, може, все наперед розказувати. І не хочеться, не то, що не хочеться, а просто і не знаєш все наперед, бо це перший рік тим займаюся. І якщо ви тим плануєте зайнятися, чи ви вже спеціаліст великий, то вам буде цікаво спостерігати за тим, хто перший рік починає займатися малиною. А якщо ви ще не почали, то ви побачите, з якими ви труднощами стикнетеся і зможете вчитися на наших помилках. Так що підписуйтеся на канал і будемо разом малиноводити. Що тут ще? Тут теж горох посходив під межею. А от дивіться, луниця теж вже величенька така, гарненька. І отут у нас ще є малина. Кропивки багато. Тільки тут я вже не знаю, де які сорти. Ну і, мабуть, приблизно, може, хтось і знає, але точно то вже ніхто не знає. Отут. Але родити буде. Тут, мабуть, ремонтантні, елітні, різні є. Так що такі то справи. А тут смородинку ми колись зламали, і я її втикнув. Зараз побачимо, чи вона прижилася, чи ні. Де то вона? А, ні, не прижилась.
Не прижилась. Не прижилася, во. Та, звісно. Якби то осінню втикнув, то би прижилася. А так не прижилася весною. Буде багато смородини. І там, в садкові, у нас теж є ще багато смородини. Смородина теж класна тема. Черенки в мене ростуть, смородини. Кому треба курчі, кущі, саджанці, зможу відправити. Іванка, пішов феномен наш.
Чав? Що ріст?
Да, почало рости.
Ой, добре. Дуже добре.
Почало, класно.
Угу.
Почало. А тут ми кавунчики посіяли. Ще вони навіть рано дивитися, правда? Ще не сходять. Вот. Так що все класно. Ми вже їдемо додому. На сьогодні все. Те, що планували, те зробили. І ще, що ми хочу так підсумувати, що ми сьогодні зекономили 100 гривень. Бо коли їдеш на автомобілі, то десь треба приблизно там 90, 110. Ну, зимою, там дивлячись по комп'ютеру, дивлюсь, який розхід був. Могло бути, як пальне було дорожче, 130, вже максимум позначка доходила за одну поїздку. Зараз десь в межах 90 коливається. Тому отаку суму, проїхавшись туди і назад на велосипедах, ми зекономили. І їзда на велосипеді, я кажу, це вже ніби якийсь атракціон, вже якось давно їздили на велосипедах. А ти як, Іванка?
Я не чула, що ти кажеш.
Нормально тобі?
Да, прекрасно.
Я кажу, для мене як <laughs>
<laughs> Атракціон.
ну, оте слово, тому що весь час на машині, а на велосипедах теж класно їздити.
Та ладно.
От. І ще, що я хочу підсумувати, ще я косив сьогодні там на подвір'ї траву і в садочку, і ще все не докосив, і ще буду косити. І я замітив, що біля хати мені покосити все, то треба десь приблизно 5 літрів бензину на один раз. А за сезон треба кілька разів косити.
Побачу. Що?
Не вбити. Ну взагалі. Все треба і треба.
Я ж кажу, треба приймати вже тих, хто хоче качатися, щоб були якісь прибутки, а то що? Тільки все, купляй, купляй, купляй. Ладно, пока. Їдемо ми додому. Скоро, я думаю, скоро будемо перебиратися туди жити, і це буде взагалі ще інакший атракціон, це буде ще цікавіший. Буде класно, будуть якісь нові відчуття, нові приготування.
Ну ми чекаємо літа і погоди. Бо там зараз не прикольно жити, там холодно.
Да.
Так.
Ні, то зараз весна така холодна, а так то не холодно.
Ага.
Хочеться, щоб жара була, щоб... І то сьогодні мені вже захотілося, щоб там була якась розкладушка чи гамак. Там навіть просто є, якщо, навіть якщо просто на сходах сидиш, так класно, слухаєш, пташки співають. Можна так просидіти довго, пару годин. А ще якби на щось лягти і нікуди не спішити. Кращого відпочинку немає, мабуть. Релакс такий суперовий. А ще би знати, що з тими бджолами все ти понімаєш і все правильно робиш.
Ну, там трохи інтернет барахлить.
І малинка вже пішла в ріст. Ну, інтернет, каже Іванка, там, да, слабуватий. В хаті нема, а там на подвір'ї можна зловити, але то є, то нема.
Місцями такий. Ну.
Ну все, пока.